Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову промоакцію на біржі Bybit, тому що біржа Bybit останнім часом є хорошим джерелом доходу для криптанів, тому що вона досить часто робить різні промки, на яких є прості умови, там зареєструвати аккаунт або просто зробити депозит, зробити ретвіт, підписку і все. І можна виграти там від 100 до 500 доларів, буває по-різному. Одразу вам тут закріплю відео, там є результати моїх підписників, мої результати. Минулого разу була схожа промоакція від проекту Shrapnel, і мені вдалося на ній заробити чистими приблизно 3000 доларів. Тому що у відео я показав 2,5 і потім ще 500 доларів мені дійшло. І також дуже багатьом підписникам вдалося заробити комусь 100, комусь 500, комусь 1000, а комусь 2000 доларів. Ці всі відгуки я показував у цьому відео. Отож, недавно у нас з'явилася схожа зовсім промоакція, і сьогодні я вам покажу, як виконувати її умови, скільки з цього ми можемо заробити, як завжди, все детально, по поличках, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, цього разу промоакція у нас від проекту mavia. Mavia – це у нас блокчейн гра Play to Earn, яка виконана в стратегічному жанрі. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, трошки розберемо проект. Все, що я би хотів показати, це те, що токен зараз торгується на відмітці 2.98, а винагорода у нас буде 40 токенів. 2,98 на 40, це у нас приблизно виходить зараз 120 доларів на аккаунт. Одразу хочу сказати, що це може бути як і 150-250 доларів на аккаунт, так і може бути згодом 80-50 доларів на аккаунт, тому що курс може змінюватись. Ось у нас є вкладочка Fundraising. Як можемо побачити, у проект проінвестували 8 мільйонів доларів. І хто у нас інвестував? Досить цікаві тут у нас фонди, тому що у нас є тут Binance Labs, HashKey Capital, Delphi Digital і Animoca Brands. Досить хороші та популярні фонди, при тому, що Binance Labs, HashKey і Delphi Digital якраз є Tier 1 фондами. І тоді вже нам відомо Animoca Brands та інші Tier 2 та Tier 3 фонди. В принципі, я дуже тут щось пояснювати вам не буду, тому що не в тому у нас навіть суть полягає, а в тому, що нам потрібно зробити певні дії і отримувати свої винагороди. І бажано зробити чим побільше аккаунтів, щоб більше шансів було забрати винагороди. До речі, у мене є конкретний плейлист на Ютубі по мультиаккаунтах. Як робити мультиаккаунти на біржі Bybit, як користуватися антидетект браузером ADSPOWER. Це все по поличках я розклав, показав, як це все робити. Сьогодні легенько по цьому пробіжимося, але базу вам треба брати в цих відео, тому що там є все від А до Я. Від того, як починати працювати з проксі, з антидетектом, до того, як правильно верифікувати, реєструвати аккаунт Bybit, так, щоб вас не забанили. Отож, друзі, перейдемо до мого телеграм-каналу. До речі, обов'язково раджу на нього підписатися, тому що тут зазвичай все виходить трохи швидше. І якщо пролистати мій канал донизу і мій чат, ми можемо бачити, що ми з часом з підписниками отримуємо аірдропи за різні активності, які робили колись набагато раніше. Ось, наприклад, ми отримали дроп від проекту Dune, він має зараз зліститись, якщо буде ціна, наприклад, там 2-4 долари.
Буде досить нормальний дроп. Тут ми якісь NFT купляли по $17, які зараз по 130, по 140 торгуються. Раніше там робили активності в Panda King, які нам коштували буквально декілька доларів, зараз коштують по 200-300 доларів. Тому обов'язково підписуйтесь на Telegram і на YouTube, бо такі різні активності бувають, ми їх ніби робимо, а з часом бац, потім прилітає якийсь дроп, чекаємо кошельки і заробляємо. Давайте перейдемо до поста з промо-акцією і все детально розберемо. Призовий пул у нас 1 250 000 токенів mavia. По курсу у нас приблизно це 3,5 мільйони доларів. Давайте одразу перейдемо на головну сторінку промоакції і будемо дивитися, які умови нам потрібно виконати. Ця промоакція як для старих аккаунтів, так і для нових. Вона вже почалася та закінчиться 26 лютого. Винагороди будуть розподілені рандомно. Тому ви вже від часу цього, як вийшло відео, можете починати реєструвати нові аккаунти або заводити старі, тому що, ще раз кажу, промоакція як для старих, так і для новорегів. Отож, давайте перекладемо одразу на українську і будемо дивитися. Я насправді одразу цю промоакцію відкрию в себе на мультиаккаунті, скопіюю і буду показувати все з чистого аккаунту. Ось сюди поставлю. Спочатку потрібно залогінитись на аккаунт, тут знизу вам буде ось тут пропонувати. Якимось дивним чином мені спочатку відкрило промоакцію шрапнелю, зараз вже все добре. Отож, як ми бачимо, акція почалася 5 лютого, закінчиться 26-го. Перші дві умови – це підписатися на Twitter Bybit та на Twitter mavia. Давайте одразу це зробимо. На Bybit, як бачите, я підписаний, тиснемо mavia, і тут я підписався. Добре, після того потрібно зробити ретвіт або цитувати твіт і додати скріншот з гри, тобто доказати те, що ви граєте в їхню гру. Що для цього потрібно робити? Спочатку потрібно завантажити на телефон гру. Ось тут я залишив посилання для App Store і для Google, можете користуватися. Прямо зараз беру свій робочий телефон і буду це все робити. Переходжу до цього поста, так як в мене iPhone, я натискаю на App Store, відкриваю вкладочку та скачую їхню гру. Тисну «Отримати». До речі, гра сама по собі таки нагадує Clash of Clans на мінімалках, якщо колись грали. Я ще в школі його бавився, пам'ятаю. Після того, як ви встановили гру, тиснемо «Відкрити», перевертаємо телефон в горизонтальне положення. Тепер нам потрібно створити аккаунт. Ми можемо зробити це через Google, а можемо зробити це через Apple. Після цього нас перекидає на ось таку сторінку і пішло завантаження. Аккаунт створився. І це все заради одного скріншота. Пізніше я поясню вам, як це можна обійти. Отож, аккаунт ми пройшли. Тут потрібно пройти елементарне навчання, просто примітивно потикати усі кнопки, які нам пропонує. Дивимося, як мої горлорізи виносять чиєсь село в пух і прах. Так, друзі, мене час від часу викидає з гри, я не буду на це тратити багато часу. Хочу сказати, що це все потрібно нам заради скріншоту. Дивіться на екран мого ноутбуку. Ось такий скріншот нам потрібен, ось тут він в мене є. Тепер що я хочу сказати. Наприклад, в мене є 100 аккаунтів, так, декілька з них від'їхали в бан, і відповідно мені потрібно на кожен аккаунт ці скріншоти. Хтось може запарюватися робити це через емулятор. Я, якщо чесно, навіть не розбирався, як це робити, тому що там дуже багато треба запарюватись. Яким чином буду робити я, де ці скріншоти буду брати я? Бачите, в мене є один скріншот. Що я зроблю? Я відфотошоплю просто ось тут назву аккаунту, у мене пише Назік, я придумаю тут 50 різних назв і буду грузити ці скріншоти.
Навіть можна грузити один і той самий, якщо можете запаритись, можете просто міняти назви. Чому я так буду робити? Тому що була промоакція Шрапнель. Там було потрібно робити ретвіт. І сперечалися про те, чи потрібно копіювати було посилання своєї сторінки в профілі, чи потрібно було з офіційної сторінки. По факту було всім все одно. Люди брали і просто вставляли навіть любе туди посилання, навіть не з ретвітом, навіть з чужих профілів. В нас буде 30 тисяч переможців. Я думаю, що ніхто цього перевіряти не буде. І ніхто не буде спеціально придумувати якогось бота чи програму, щоб вона перевіряла ось ці картинки і перевіряла, чи дійсно в наявності є такий аккаунт, на якому там грала людина чи не грала. Тому я буду робити таким чином. Звісно, є шанс того, що можуть за таке побрити, але знову ж таки я сумніваюся, що хтось це буде робити. Ви можете свій основний аккаунт взяти, наприклад, так як я, справді створити аккаунт і зробити все як має бути. Мультиаккаунти я буду грузити скріншоти відфотошоплені. Якщо мене побриють, ну ладно, буде уроком, хоча я дуже глибоко в цьому сумніваюся. Тому скріншот у мене є, я переходжу сюди, тисну пост, лайкну його про всяк випадок, тисну сюди ретвіт, тисну код, вставляю сюди картинку, ось цю вибираю, яка в мене є, цю саме я грузив на основний аккаунт, тисну відкрити, додаток можна написати Cool Game. Наприклад, просто так, хай буде. Тисну пост. Можна копіювати тут посилання, можна перейти, як я вже казав, в свій профіль, ще раз кажу, ніхто за цим не дивиться, і скопіювати посилання ось тут, і піти вставити його у форму. Ось тут потрібно його вставити. Після цього тут потрібно написати ім'я свого аккаунту, я ж напишу Назік, бо в мене так як на скріні. Тут я вибираю iOS, хоча тут Назік і тут Назік, получаються скріни ідентичні. Напевно, краще я так робити не буду. Я візьму Delete. Коли мені зроблять 50 скрінів з різними ніками, я тоді вже впишу тут там умовно якийсь там крипто там 1212, таке саме буде на скріні, тоді я буду відправляти такі форми, бо все ж таки по формі перевірити можуть. Якщо буде назіків 50 штук, можуть бути проблеми. Тому я буду робити різні скрини і різні сюди нікнейми вписувати. Такий, друзі, ще по суті невеликий дисклеймер. В мене в Твіттері, в моєму репості буде скріншот з ніком, наприклад, крипто 1212. Його не існує в грі, але я його буду вписувати в форму теж. А от по формі вже можуть перевірити, чи насправді такий гравець існує. Тому, в принципі, на мої аккаунти є ризик того, що мене побриють. Тому, якщо хтось буде повторювати за мною, маєте розуміти, що відповідальність несете ви. Бо якщо і мене збриють, то і вас збриють. Ви можете запаритися, бавитися з емуляторами, або робити так, як я показував, скачувати гру, проходити навчання, робити всі дії і надсилати їм справжній скріншот зі справжнім ніком і в форму, і в Твіттер. Все ж таки, я буду робити так, як я сказав. Я буду фотошопити, я все-таки думаю, що цього перевіряти не будуть.
Ну а якщо будуть, то мене просто побриють. Ось і все. Відповідальність за ці дії я беру на себе. Ви вже вирішуєте, як вам робити самі. Після цього вибираєте, де ви грали, чи на iOS, чи на Android, і тиснете кнопочку Submit. Ось і все. І тоді в нас залишається задепозитити $100. Можна спочатку заповнити форму, тоді депозитити, це ролі не грає. Навіть якщо у вас старий аккаунт і на ньому лежать $100, депозит все одно потрібно зробити. Робите депозит $100, я завжди роблю з запасом 101, 102, 105 доларів. Робите умовно депозит $101 and trade mavia. Після депозиту першим трейдом у вас має бути покупка токену mavia. Заводите $101, купляєте на $101 токен mavia і одразу можете його продавати. В умовах пише, що холдити депозит не потрібно, тобто ви можете ці $100 на один аккаунт загнати, купити, продати і $100 вивести. Але я би радив залишати хоча б на аккаунті декілька доларів. Я завжди 7, 8 до 15 доларів залишаю на кожному аккаунті. Хоча це теж ролі не грає, вже переконалися по попередній акції. Отож, в нас буде 30 тисяч рандомних переможців. Я думаю, що учасників може бути 100, 150, 200 тисяч. Частину учасників відбриють. І думаю, в нас приблизно буде проходка 20%, така як була і в Шрапнель. Тобто кожен п'ятий аккаунт може пройти. Навіть якщо взяти до прикладу, що в нас пройде кожен п'ятий аккаунт, це зі 100 аккаунтів 20 аккаунтів проходить, навіть по $100 профіту, це 2000 доларів профіту. Ну і там мінус витрати, вони невеличкі, тому що тут можна $100 ганяти по різних аккаунтах, і нові аккаунти не потрібно купляти, не потрібно робити. Проксі, як завжди, я беру на Proxy Line, в мене є там купон на знижку 5%, я вам теж його залишу в описі під відео. Посилання на антидетект браузер теж я вам залишу, тому що теж маю там партнерку і теж будуть знижки на комісії. Та й на самий Bybit аккаунт можете реєструвати за моїм посиланням, бо я там теж партнер і теж будуть знижки на комісії. Тому, друзі, ось вам покажу навіть свій антидетект зсередини, як ADSPOWER виглядає. Подивіться, скільки в мене тут аккаунтів, вони всі на різних людей зареєстровані, верифіковані, тому якщо хочете теж вміти так структурувати свою роботу, вам обов'язково потрібно переглядати мої відео по мультиаккаунтах, і тоді ви поступово зможете цього всього навчитися. Для початку вам потрібно буде скачати антидетект, тоді створювати там профілі, тоді купляти проксі, тоді там реєструвати аккаунт Bybit, купляти пошту. Це все пояснював у відео. Я вам їх позакріпляю в картках, в кінцевих заставках, також є список відтворення мультиаккаунти. Вам це все потрібно переглядати. Винагороди прийдуть протягом 14 днів після закінчення промоакції. Я буду заганяти всі свої аккаунти, які в мене не забанені. Які аккаунти я називаю забанені? У нас є така активність, як Token Splash на Bybit. Ось тут її можна знайти, одразу вам покажу, щоб ви знали. Торгівля.
SpotX Token Splash. Тиснемо сюди. У нас є тут декілька активних Token Splash, навіть є mavia. Тиснемо "Приєднатися" і тиснемо "Для участі зареєструйтесь". Якщо у вас ось така галочка зелена, ви зареєструвалися, тоді аккаунт у вас нормальний. В мене, наприклад, 20% аккаунтів просто відлетіли в бан, вони на цей Token Splash не реєструються, відповідно, на всі інші промоакції винагороди ви отримувати не будете. Також важлива деталь, якщо ви додивилися до кінця, до вас це буде бонусом. Хочу сказати, що цю промоакцію можна брати і виконувати під кінець. Чому? Тому що, наприклад, до 26 числа є досить багато часу. Якщо ви зараз зареєструєте аккаунт або зараз будете виконувати умови, цілком ймовірно, що до 26 числа ваш аккаунт просто відлетить в бан. Тому можна виконувати умови 20 числа, 21 числа, відповідно, і тоді ви вже зможете побачити, скільки є учасників, і буде зрозуміло точніший процент, скільки учасників пройде, яка буде проходка, чи 20%, чи 30%, чи 15%. А можливо, проходка буде 5%, і ви передумаєте брати участь у цій акції. Тому це таким бонусом для вас, те, що умови можна виконувати ближче до закінчення промоакції, буде і видніше тоді курс токена, і буде більш все зрозуміло. Тому, друзі, ось таке просте, корисне та коротке відео у нас вийшло. Я надіюся, що ви теж будете приймати участь та заробите свої гроші, можливо, хтось перший в криптовалюті, хтось не перші, і будете так само ділитися успішними відгуками, як і ранні мої підписники. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо залишиться у вас сили, можете написати коментар. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей!